Через руки цієї жінки кожен день проходить не менше 20 дітей і дорослих з обмеженими можливостями. Вони з'їжджаються до Новоазовська, що на Донеччині, не тільки з усієї України, а навіть з-за кордону. В її центрі вони отримують кваліфіковану медичну допомогу, проходять реабілітацію. Тут для хворих з малозабезпечених родин впроваджено гнучку систему знижок. Практически два роки я искала деньги для того, щоб відкрити центр. тому що те медицина, медицина, ну навірне только. У каких то конкретних случаях може прибыльной. А у нас так вообще это соціальні проекты, то есть, это реабилитация інвалідів, реабілітація дітей з особливими потребностями. Поэтому естественно, деньги очень сложно найти. медичний реабілітаційний центр здоров'я, який очолює Людмила Чорікова, створена у 2005 році. Весь отриманий прибуток центр спрямовує на свій розвиток. А центр потребує нового приміщення для розширення спектру послуг, адже бажаючих дуже багато. Бабуся маленького Саші покладає великі надії на цей центр, оскільки вже бачить позитивні зміни. В багатьох містах були і на дільфіни їздили, трускавіт чаще їздили. А коли узнали здесь за цей центр, то нам очень понравилися і, во-первых, внимание. Во-вторых, результат був з першого раза. Ми зараз приїхали четверте раз. Соціальне підприємництво, тобто бізнес, який інвестує у вирішення соціальних проблем, тільки починає розвиватися в Україні і розвивається здебільшого завдяки зусиллям таких небайдужих як Людмила Чорикова. Знайти фінансування на такі проекти дуже важко, а держава поки що залишається осторонь. Государство дуже мало уділяють внимання на соціальні услуги нашому населенню. Що соціальні програми мало інвестуються з сторони государства? Олені, яка лікує у центрі свою дитину, важко добиратись сюди кожний день. Близько 60% пацієнтів центру на час лікування вимушені винаймати житло, бо у центрі немає умов для проживання та навіть кімнат відпочинку чи ігрових зон. Хотілось би, конечно, щоб проживання було ближче в центрі. Тапусті у них немає можливості пока. Щоб мама з ребенком проживали тут. У 2011 році центр здоров'я отримав пільговий кредит від Арстебанку в рамках проєкту розвиток соціального підприємництва. Кошти центр спрямував на створення кімнати для проживання. Також закладено фундамент для нового корпусу, придбані будматеріали та багато інших потрібних речей, щоб покращити якість послуг центру. Для того щоб допомогти соціальним підприємствам відчувати себе впевнено, в Україні працює проект розвиток соціального підприємства. Нецтва його основні компоненти поширити ідею, навчити бажаючих надати інформаційну, методичну та фінансову підтримку.